Добрий динозавр. Мільйони років тому гігантський астероїд летів до Землі. Він впритул наблизився до планети і просто пронісся повз неї. Динозаври лише підвели голови і подивились йому вслід. Життя тривало, а оскільки динозаври не вимерли, то розвинулися і стали розумними істотами. Згодом вони навчилися обробляти землю і розводити худобу. Одне молоде подружжя бронтозаврів мало ферму біля підніжжя гори Зуб та Пазур. Ці бронтозаври вирощували кукурудзу та чекали на поповнення сімейства. І ось настав час малюкам з'явитися на світ. Схвильоване подружжя не зводило очей зі свого гнізда. Нарешті з першого яйця вилупилася жвава дівчинка Лібі, а з другого бешкетливий хлопчик Бак. А в третьому найбільшому яйці сидів малесенький динозаврик, який дуже боявся вийти назовні. "Привіт, Арло", – усміхнувся синочку тато бронтозавр. Коли діти підросли, то почали працювати на фермі разом з батьками. Лібі і Бак охоче бралися до роботи, і в них усе виходило. А Арло ж був невпевненим і полохливим. Він боявся навіть курей, яких йому доручили годувати. Одного дня на вежі, де зберігався врожай кукурудзи, батьки залишили відбитки своїх лап. Діти хотіли зробити те саме, але тато їх зупинив. "Стривайте. Це не так легко. Знак треба заслужити, зробивши щось велике, щось більше, ніж ти сам. Згодом ви всі поставите тут відбитки. Я мрію побачити їх". Минув якийсь час, і батьки дозволили Лібі з Баком поставити відбитки на вежі. Баку за те, що розчистив місце під нову плантацію, а Лібі за те, що обробила на ній землю. Проте Арло не вдавалося виконати жодного завдання батьків. Йому заважав страх. Він і досі лякався кожного шурхоту і тікав від курей. Тоді в тата з'явилася ідея. Коли стемніло, він повів сина на луг. Арло тремтів від страху, але йшов уперед. Аж тут йому на носа сіла комашка. Динозаврик завмер. Комашка засяяла і злетіла. Це був світлячок. "Часом треба глянути страхові в очі, щоб побачити красу життя", – мовив тато, і провів хвостом по траві. З трави здійнялося багато світлячків, і луг замерехтів яскравими вогниками. Страх Арло змінився захватом. "Завтра ти матимеш нове завдання. Звісно, якщо хочеш поставити відбиток", – усміхнувся тато, і Арло радісно закивав.
Зранку тато привів Арла до вежі з урожаєм. Якась дика приблуда лазить до нас і їсть нашу їжу. Тато вказав на дірку в стіні. Я сподіваюся, ти зловиш зайду. Вони змайстрували пастку, і Арло став на варті. Невдовзі він почув, що в пастці хтось вовтузиться. Арло боязко підійшов і побачив дивне кудлате створіння. Насправді це було дитинча первісних людей. Однак Арло вперше бачив таку істоту. Він злякався і відпустив її. Арло, у тебе було завдання, гримав тато. Або ти навчишся долати страх, або не виживеш. Ходімо, і тато з Арло рушили на пошуки зайди. Небо затягло хмарами, насувалася буря. Сліди привели їх до річки. Але негода розігралася, і далі сліди губилися. Їх змило дощем. На сьогодні досить мандрів, сказав тато, треба вертатися. Але знай, Арло, у тебе є сила, і колись ти здолаєш страх. Враз тато побачив, як на них насувається стрімкий потік. Він відкинув Арла на скелю, а сам не встиг врятуватися. Його поглинула хвиля. Без тата в сім'ї динозаврів стало геть сутужно. Усім, включно з Арло. Довелося тяжко працювати на плантації, щоб зібрати врожай до першого снігу. Одного дня Арло складав урожай у вежу і знову побачив там злодюжку, якого вони з татом намагалися наздогнати. Тобі нахабства не позичати, розсердився Арло. Якби не ти, мій тато був би живий. Він кинувся за злодієм, наздогнав його біля річки і мало не схопив, однак оступився і впав у воду. І бурхлива течія понесла його у водоспад. На щастя, Арло вижив. Знесилений і мокрий він вибрався на кам'янистий берег, десь з вишини доносився тужливий протяжний звук. Арло підняв голову, кудлате створіння, ціле й неушкоджене, сиділо на краєчку скелі та завивало. Це все ти винен, ану йди сюди, гнівно вигукнув Арло. Ти поки не вибрався на скелю. Та поки він вибирався на скелю, істота знову встигла втекти. Видершись на верхівку скелі, Арло роззирнувся, навколо простягалися вкриті лісом гори, а ферми ніде не було видно. Течія віднесла його дуже далеко від дому.
Арло спустився вниз і побрів уздовж води. Якось тато сказав йому, що річка рано чи пізно приведе додому, якщо він загубиться. Арло дошкуляв голод. Він побачив соковиті ягоди на дереві і спробував досягтися до них, але зірвався зі скелястого виступу, і його задню ногу притиснуло каменем. Арло опинився у пастці, з якої довго і марно намагався вибратися. Настала ніч, і змучений динозавр заснув. Коли вранці Арло прокинувся, то дуже здивувався. Поки він спав, хтось зробив підкоп під каменем, і нарешті динозавр зміг витягти ногу і звільнитися. Шкутильгаючи, він продовжив шлях уздовж річки, але з'явилася нова проблема. Почалася злива. Динозавр поспіхом змайстрував курінь і вирішив почекати там негоду. Перечекати там негоду. Щойно гроза трохи стихла, Арло побачив, як до куреня біжить на карачках той самий кудлатий злодюжка. Дивно, але він приніс динозавру гілочку зі смачними соковитими ягодами. Може, не такий цей малюк і поганий, подумав Арло. І, схоже, це він звільнив мене. Гілочка ягід лише ненадовго заглушила голод. Арло жестами попросив малюка принести ще їжі, але той поманив динозавра за собою і, винюхаючи дорогу, привів до цілого дерева з ягодами. Арло потягся до ягід, але тут із віття вигулькнула величезна змія. І вмить Арло не йняв віри своїм очам. Хоробре маля кинулося на хижачку і прогнало її. Щойно зміюка зникла в заростях, як із лісу вийшов химерний стиракозавр. Його великі роги обсіли яскраві птахи і кумедні звірята. Він бачив, як мале кудлате створіння захистило Арла, і це його вразило. Мудрець стиракозавр сказав, що кожному потрібен той, хто його захищатиме. Саме тому він і носить на своїх рогах цих лісових мешканців. Вони часто стають йому в пригоді. Арло здалося, що у словах стиракозавра є сенс, і що йому теж не завадить хоча б один захисник. Він вирішив взяти малюка із собою в дорогу і навіть придумав йому ім'я Скок. Увечері мандрівники сиділи понад річкою і дивилися на зорі. Я сумую за своєю сім'єю, зітхнув Арло. Однак Скок не вміє говорити і не розумів динозавра. Тоді Арло встромив у землю 5 гілочок і обвів їх. "Бачиш, це моя сім'я", – пояснив він. Скок у відповідь поставив три гілочки, а потім дві. Прибрав. Арло теж прибрав у себе одну гілочку. Так з'ясувалося, що вони обидва втратили рідних. Від туги друзі разом завили на місяць. Наступного дня Арло і Скок продовжили свій шлях, долаючи різні перешкоди. На жаль, розігрався буревій. Вони збилися з дороги і втратили річку з поля зору. "Як я тепер повернуся додому?" – бідкався Арло. До всього лиха вони ще й натрапили на зграю хижих птеродактилів, від яких довелося тікати. На щастя, доля послала друзям добрих тиранозаврів, які їх рятували їх від птеродактилів. Ці тиранозаври, батько та його двоє дітей, підлітків, виявилися фермерами. Вони шукали свою худобу, яка десь розбрелася. "Ми вам допоможемо", – вигукнув Арло. "Скок знайде ваше стадо. Він має гострий нюх". І справді, дуже скоро Скок натрапив на слід, і тиранозаври зрозуміли, що їхнє стадо хтось викрав. Усі разом кинулися на пошуки і невдовзі знайшли худобу. Худоба мирно паслася в долині, злодюг не було видно. Вони ховалися десь у високій траві, серед стада. Тиранозаври попросили Арло стати приманкою, а самі причаїлися за скелями, щоб у потрібний момент напасти на хапугу. Арло взяв з собою Скока, вийшов на середину стада, виліз на камінь і спробував закричати, щоб привернути увагу злодюг. Та від страху зміг лише пропищати. Тоді Скок вкусив його за ногу, Арло заволав від болю. Трава сколихнулася, до Арло і Скока стрімко щось наближалося. Перед ними постали чотири злющі раптори. Тиранозаври миттю кинулись на захист своїх друзів, аж тут раптори обсіли одного з тиранозаврів. Арло, забувши про страх, кинувся йому на допомогу. Нарешті від злодюг вдалося відбитися. Тиранозаври були дуже вдячні Арло і Скоку за те, що ті допомогли знайти і повернути їхнє стадо. Того вечора біля багаття тиранозаври розповіли Арло про свої героїчні битви з хижими звірами та про інші небезпечні пригоди. "Мій тато вам би сподобався, він теж не боявся нічого", – зітхнув Арло. "Як же мені набридло боятися." "Хто тобі сказав, що ми не боялися?" – здивувався батько тиранозавр. "Від страху, милий, ти нікуди не втечеш. Це наша природа. Треба пройти крізь страх і побачиш, чого ти вартий".
На світанку тиранозаври показали Арло дорогу додому. Невдовзі він помітив, як понад туманом здіймається верхівка гори Зуб та Пазур, а десь там внизу, біля її підніжжя, був його дім. Арло і Скоку аж дух перехопило від такої краси. Та, на жаль, поневіряння Арло та Скока ще не скінчилося. Через якийсь час небо затягнуло хмарами, почалася буря, а у височині з'явилися страхітливі тіні. Це були птеродактилі. Один із них схопив Скока своїми лапищами. Арло щосили тримав малого, та нападник вирвав його. Арло кинувся за ним, але послизнувся і зірвався зі скелі. На якусь мить Арло знепритомнів, і йому привідівся тато. «Татку, мій друг зараз у біді», – мовив Арло. «Я казав, що це через нього ти загинув, але насправді він не винен. Я знав, що в тебе є сила», – усміхнувся тато. «Іди і подбай про це створіння». Коли Арло отямився, то відчув, що татові слова надали йому впевненості. Він підвівся крізь буревій і побіг шукати Скока. Арло нагнав птеродактилів біля річки. Своїми гострими дзьобами вони намагалися дістати Скока, який ховався у розщелині старого дерева. Не вагаючись, Арло кинувся у бій. Птеродактилі напали на Арло, але він мужньо відбився і не дозволяв страхові взяти гору. Невдовзі Арло розігнав хижаків. Тим часом вода в річці прибула, і величезна хвиля помчала прямо на дерево зі Скоком. Арло кинувся рятувати друга. Стрімка хвиля накрила їх і понесла до водоспаду. Друзі міцно обнялися, замружилися і стрімголов полетіли вниз. Однак Арло зумів виплисти і вибратися на берег разом зі Скоком. На суші динозавр поклав знесиленого малюка собі на лапу. Скок закашляв і розплющив очі. Арло зітхнув із полегкістю. Вони вижили. Наступного ранку друзі рушили далі в дорогу. Гора Зуб та Пазур була вже недалечко, і Арло навіть зміг розгледіти свою ферму. І тут на них чекала нова несподіванка. Вони зустріли людей – тата, мама і двох дітей – хлопчика і дівчинку. Мама з татом приголубили Скока, а діти радісно застрибали навколо нього. Ці люди готові були взяти малюка до себе. Арло зрозумів, що Скок знайшов нову сім'ю, і він має відпустити його. Хоча як сумно їм було розлучатися, та вони обійнялися і попрощалися.
Невдовзі Арло прийшов додому. Мама одразу навіть не впізнала в сильному і впевненому динозаврі свого сина. Їй здалося, що це тато. Та вже наступної миті вона чимдуж побігла йому назустріч, гукаючи сестру і брата. Нарешті вся сім'я змогла обійнятися після довгої розлуки. А потім вони підійшли до вежі, і Арло лишив відбиток на камені між слідами батьків. А адже він виконав татове завдання, віднайшов свою силу. Кінець.